Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про мальву лісову, яку в народі ще називають калачики лісові, дика мальва або просвірник. Калачики лісові ростуть по всій території України. Їх можна зустріти не тільки в лісах, але й вздовж доріг, на городах, у засмічених місцях, на пустирях. Мальва лісова – це трав'яниста, переважно однорічна рослина. Іноді зустрічаються дво- і багаторічні форми. У калачиків лісових стебло зазвичай прямостояче висхідне, іноді може бути лежаче, висотою від 30 до 100 см, іноді 120 см. До стебла почергово кріпляться округло-серцевидні опушені листки, які мають від 5 до 7 лопатей, жилкування на листках сітчасте. Корені лісової мальви довгі, галузисті. Цвітуть калачики лісові з червня по серпень. Вони мають правильні двостатеві квіти. Квіти розташовані у пазухах листків. Діаметр квітки від 3 до 4 см. Віночок у калачиків лісових складається з 5 рожевих пелюсток. Пелюстки глибоко виїмчасті, довгасті, поступово звужуються в нігтик. На рожевому фоні чітко видно три темніші поздовжні смужки. У траві, квітах, коренях мальви лісової виявлено слиз, дубильні речовини, каротин, цукри, вітамін С. До складу насіння лісових калачиків входить від 10 до 18% жирної олії. У квітах калачиків лісових виявлені глікозиди мальвіну та диглікозид мальвідіну, які входять до складу барвників пурпурово-червоного і фіолетово-синього кольорів. Як і більшість рослин родини Мальвові, мальва лісова широко використовується як у народній, так і офіційній медицині. Офіційна медицина використовує квіти і листя калачиків внутрішньо при катаральних запаленнях бронхів, кишечника, як обволікаючий і протизапальний засіб. Мальва лісова має заспокійливу та протизапальну дію при бронхіальному катарі, втраті голосу, запаленні мигдаликів та кашлі. Зовнішньо настої мальви лісової використовують для полоскання, припарок при зубних свищах, при гнійному запаленні рота, при запаленні привушної слинної залози та чиряках. Народна медицина використовує водний настій із квітів лісових калачиків і зовнішньо, і внутрішньо, особливо при катарах горла, захриплості, сухому кашлі, ангіні.
Квіти і листя мальви входять до складу сумішей трав, які використовуються для приготування відварів, які додають у гарячі ванни, що приймають перед сном, при збільшенні селезінки. І офіційна, і народна медицина широко використовують квіти мальви для лікування дитячих захворювань. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.